Україна – це наша рідна батьківщина, країна з багатою історією та чудовими традиціями. Вона розташована у серці Європи, омивається Чорним та Азовським морями. Україна має багато чарівних міст та сіл, кожне з яких має свої унікальні особливості. Київ, Львів, Одеса, Харків – це лише деякі з них. Кожне місто має свої пам'ятки, що розповідають про наше минуле. Україна славиться своєю гостинністю, а її люди завжди раді вітати гостей. У кожному куточку нашої країни можна зустріти привітних та доброзичливих людей. Ми пишаємось своєю культурою та традиціями, які передаються з покоління в покоління. Українська мова є однією з наймелодійніших у світі, а наші пісні та танці відомі далеко за межами країни. Кожного року ми святкуємо багато традиційних свят, таких як Різдво, Великдень, День Незалежності. Ці свята об'єднують людей, дарують їм радість та надію. Наші діти з дитинства знайомляться з народними казками, піснями та танцями, які формують їхню любов до рідної землі. Україна – це країна з багатою природою. Наші ліси, гори, річки та моря вражають своєю красою. Кожна пора року дарує свої неповторні барви та емоції. Весна приносить перші квіти, літо – теплі дні та можливість відпочивати на природі. Осінь зачаровує золотою листвою, а зима приносить свята та веселощі. Українська кухня – ще одна гордість нашої країни. Борщ, вареники, деруни, страви відомі далеко за межами країни. Вони символізують нашу гостинність та любов до смачної їжі. Українські господині знають безліч рецептів, які передаються з покоління в покоління. Наша країна має величезний потенціал і багато талановитих людей. Українські вчені, митці, спортсмени та підприємці досягають значних успіхів на міжнародній арені. Ми маємо багато причин пишатися своєю батьківщиною та вірити у її світле майбутнє. Виховуючи наших дітей, ми прищеплюємо їм любов до України, розповідаємо про її історію, традиції та культуру. Важливо, щоб кожна дитина знала, звідки вона родом і ким її є предки. Це допоможе їм зростати відповідальними громадянинами, які люблять свою країну і готові зробити все можливе для її процвітання.
Наша з вами мета – зберігати та примножити все те, що нам залишили предки. Україна – це не просто країна, це наш дім, наша сім'я, наша гордість. І ми віримо, що наші діти будуть жити в мирі, щасті та достатку в рідній Україні.